Школа мудрих жінок – це платформа для сучасної жінки, яка хоче встигати все, яка хоче бути успішною мамою, яка хоче бути успішною дружиною, яка хоче бути успішною бізнес-леді або підприємницею, яка працює, або успішною в своїй справі і займатися, саме головне, та жінка хоче в першу чергу тим, чим їй подобається. Наша школа фактично працює вже понад 3 роки. На нашій платформі жінки починають об'єднуватися, розвиватися. Саме школа мудрої жінки – це внутрішня така пропрацювання з собою, внутрішня робота з собою. В нашій школі впродовж 2 місяців ми об'єднуємо жінок в таке спільне коло. 24 години на добу я поруч з вами. Постійно проходимо вправи техніки. Саме у нас в школі ми пропрацювали наскільки теми, щоб жінка в процесі школи зрозуміла, да, я є, хто я є, да, я є жінка, і якою я маю бути сьогодні в сучасному суспільстві, якою я маю бути сьогодні у дні війни, як я можу саме наповнювати свого чоловіка, як я можу заробляти кошти і вчасно вспівати бути щасливою мамою і бути зі своїми дітьми. В школі ми будемо пропрацьовувати саме з внутрішнім я, тобто внутрішньою дівчинкою, і наповнювати її. Ми будемо також з вами обов'язково заторкнемо тему дитячо-батьківських стосунків, як рід міг вплинути на наші стосунки, як родові сценарії могли вплинути на мене як на жінку, да, і що я сьогодні вже можу змінити. Також ми з вами пропрацюємо ваші особистісні кордони, де я можу і маю право, і я дуже цього хочу говорити ні. І ще також ми з вами проговоримо, пропрацюємо про вашу сексуальність, да, чим відрізняється сексуальна жінка і сексапільна жінка, і як взагалі отримувати оргазм. І це взагалі є нормально, чи про це треба далі мовчати. А також дуже важливим ще є питання цілі, да, тобто як досягати свої цілі, і чим відрізняється мрія, бажання і ціль, і як себе наповнювати. Саме головне, як бути в ресурсі, як сьогодні бути в ресурсі в дні війни. І ще дуже важливо, в школі ми обов'язково з вами пропрацьовуємо і будемо працювати над певними вашими почуттями та емоціями. Це саме страх, це саме образи, це саме провина. І в кінці кінців ми закінчимо школу на такій ноті, да, я жінка з планети Любов та кохання. Тому запрошую в нашу школу. І вже в процесі 3 років понад сотні жінок випустилися з нашої школи, і вони мають результати, і вони мають інший внутрішній образ свого «я жінка». Доєднуйтесь до нашої школи, ми чекаємо саме на тебе.